І ми прибули на черговий об'єкт від компанії Green Technology, який сьогодні здаємо в експлуатацію. Це приватний будинок, на який ми встановили сонячну станцію потужністю аж цілих 12 кВт, використавши панелі як номіналом 450 Вт, так і 585 Вт. Монтаж достатньо складний, оскільки дах тут керамочерепиця, ми встановили панелі як на дах, так і на альтанку, розташувавши їх на три сторони світла для збільшення генерації саме протягом року. Про особливості монтажу на керамочерепицю ми відзняли окреме відео. І сталася ця знакова подія. Ми ввели в експлуатацію нашу сонячну електростанцію, використали професійний захист, це дуже важливо. В даному випадку використали однофазний гібридний сонячний інвертор від Deye та набор акумуляторних батарей на 20 кВт годин. Завдяки цій станції будинок став повністю незалежний від мережі і може сам покривати свої потреби. Давайте побачимо, йде генерація від поля, вона повністю перекриває заряд акумулятора і споживання будинку на цей момент. А завдяки акумуляторам може використовуватися електроенергія під час відключень або поганої погоди. Власник навіть не помітить, що мережа вимкнена. Компанія Green Technology. Ми будуємо сонячні станції будь-якої складності, надаємо гарантію на наші роботи і на наше обладнання. До речі, гарантія на сонячні панелі від бренду Sunrise складає 15 років і 30 років гарантія на деградацію потужності цих сонячних панелей. Надаємо якісне сервісне обслуговування, гарантійне, так і післягарантійне. Для монтажних організацій, інсталяторів, дистриб'юторів надаємо спеціальні умови. Звертайтеся за номерами телефонів і отримайте консультацію.